Тому що це був дуже мій емоційний пост на Facebook після перегляду вистави в театрі Франка «Щоденники Майдану». Я зайшла на Інститутську, хоча я живу поруч і буваю тут досить часто. Але того дня, саме того дня, тут було дуже багато сухих неприбраних квітів. І знаєте, було так боляче, я написала просто звернення до людей, що люди, ви ж полюбляєте флешмоби. Ось вам такий флешмоб, квіти героїв. Приходьте на Інститутську і приносьте хоча б одну квітку, дві квітки, заберіть з собою сухі квіти. А потім вже мене знайшла Ольга, і в нас разом це вже якось вилилося в таку організовану акцію. От, ми звернулися до людей з проханням зібрати гроші на закупівлю квітів і молили Бога, щоб нас хоча б вистачило на двадцять горшиків. А вийшло так, що в нас їх, мабуть, десь, ну так, приблизно сто двадцять.
А хто, хто вам допоміг?
Люди, незнайомі люди, цей пост мій розійшовся на Facebook більше двох тисяч поширень. І до мене просто зверталися люди, просили номер моєї картки. Я викладаю звіти кожного дня, скільки я отримала грошей, скільки ми закупили. І знаєте, так це у нас вийшло вже дуже організовано. Я не сподівалася на такий відгук.
Так що. А е, пост Анастасії я як прочитала і подивилась, скільки поширень. Думаю, боже, Настя створила комунікацію, тепер її тільки треба організаційно зробити. І ми дуже швидко знайшли, ну, якби таких однодумців, які, ну, зразу відкли... Тобто всі люди це розуміють. І дуже добре, що родини Героїв Небесної Сотні теж, ну, зрозуміли, що ми це робимо і що ми спільно це хочемо зробити. Вони сьогодні тут. Тому ми дуже будемо старатися. К М Д А все нас вислухала, К М Д А отримала наші скарги, К М Д А почало реагувати.
Угу. Угу.
А там на моїх, на сторінці там написано всіх, у кого я була. Тобто кожен із бюрократів, в хорошому смислі того слова, не відмовив.
Угу. А ще ви говорили, що сьогодні ви вранці прийшли, і тут було вже поприбирано навіть.
Так, а сьогодні ми прийшли і виявилося так, що е, якимось таким прекрасним чином, ну, служби комунальні зробили те, що вони ще в п'ятницю казали, що ну, це дуже важко, це, ну, ми... а в суботу, мабуть, вже все це зробили.
Угу. А от на вашу думку, як має виглядати це місце от в майбутньому?
Ви знаєте, наскільки я знаю, працює група архітекторів. Я не можу сказати, що у них вийшло, але воно не може виглядати отак, як зараз. Особливо оцей дисонанс, що там, де квіти, там є зелена трава, там, де наші портрети героїв, вони не поливають.
Отут треба поставити кашпо, в яких щоб росли квіти. Вони будуть такі бетонні, вони теж вислухали, що це можливо. І тоді вийде так, що тут хто б не підійшов, побачив, що тут ще є жовтень, ще є листопад, ще буде навіть грудень. Ці квіти, якщо він буде теплий. Сюди приходить дуже багато солдатів. Вони мають бачити, яка наша любов до наших героїв Небесної Сотні, тому що вони розуміють, як вони з ними пов'язані. Тобто це наша відповідальність не те, що е, ну от кожен, як ми, як фізична людина, як громадянин, а взагалі всього суспільства. Ми не можемо допустити, щоб на вулиці паркувалися машини. От сьогодні їх нема, а в минулу неділю там стояло десь двадцять машин. А там, якщо включити, за мостом іде більше, ніж двадцять от вистрілів, які буквально за сорок хвилин. І вони вище моста. Не можна, щоб так було, щоб там...